Всім привіт! Я рада вас вітати знову в себе на каналі. Сьогодні ми говоримо не просто про LiveGood, а конкретно про статуси. Тому що якщо ви вже знайомі з компанією, можливо, ви якусь інформацію чули і знаєте, і бачили, можливо, ви являєтесь партнером вже компанії, або ще тільки придивляєтеся. От ви чуєте, що потрібно статуси, статуси, якесь бронза, срібло, золото, і ви не розумієте, про що йде взагалі мова, якісь слова такі абстрактні. Ви знаєте, що статус дає можливість більшу, більше отримувати доходу, більший відсоток. Але ж які конкретно ваші особисто дії для того, щоб здобути ці статуси? От сьогодні ми про це поговоримо, і я зараз коротко вам про це все розповім. Перший статус, який, перший статус, який здобуває абсолютно кожен партнер, який планує будувати бізнес і будує його, це статус бронза. Для того, щоб отримати статус бронзи, потрібно самому бути зареєстрований в компанії і запросити так само зареєструватися двох людей всього-навсього. Це ви і двоє зареєстрованих, особисто зареєстрованих партнерів. І я вас вітаю, ви в статусі бронза. Будь ласка. Наступний статус – статус срібло. Існує кілька варіантів, щоб стати сріблом, і декілька умов. Перша умова – ви запрошуєте десять партнерів, особисто зареєстрованих партнерів у команду. Перша умова – десять особисто зареєстрованих партнерів. Але ж ваші партнери також починають запрошувати, і вас команда налічує більше двадцяти людей. Тобто плюс двадцять активних учасників команди. Я вас вітаю, ви срібло. Це перший варіант. Варіант номер два. Ви, так, ось варіант номер два. Ви в статусі бронзи. Запрошуєте трьох, які так само зроблять статус бронзи. При цьому у вас в команді буде двадцять активних учасників, і я вас вітаю, ви в статусі срібло. Все дуже легко і просто. Ви робите певні дії, ваші партнери повторюють за вами. Наступна ланка, наступна сходинка – це статус золото. Також існує кілька варіантів для того, щоб стати золотом, і, звичайно, кілька умов. Перший варіант, щоб отримати статус золото. Варіант номер один. Вам потрібно мати тридцять особисто зареєстрованих партнерів.
Плюс сто в загальній кількості учасників у команді. І я вас вітаю, ви в статусі золото. Варіант номер два. Ви були у статусі срібло, і ваших три партнери також стали в статус срібло. Я вас вітаю, ви стали в золото при умові, що у вас є сто активних учасників у команді. Я вас вітаю, ви золото. І існує третій варіант, якщо у вас немає партнерів, які стали сріблом, але ви стрімко будуєте команду, набираєте і набираєте оберти. Рахується загальна кількість, загальна кількість у командах і плюсується. У вас повинна бути умова. Ваша команда налічує сто активних учасників. Тільки з однієї гілки береться лише тридцять. Тому давайте порахуємо. Якщо у вас з цієї гілки візьметься тридцять, з цієї тридцять і з цієї тридцять, а статус срібла ваші партнери не мають, тому вам потрібно іще будувати першу лінію, щоб хоча би тут було тридцять, або там по десять, наприклад. От загальна кількість активних учасників повинна бути сто. І я вас вітаю, ви стаєте золотом. Будь ласка. Я думаю, що це зрозуміло. Це варіант номер три. І така наступна сходинка, яка ну просто неймовірно приємна, це сходинка, яка називається платина. Платина. Також є кілька умов, щоб стати платиною, і кілька варіантів. Перший варіант. У вас повинно бути сто особисто зареєстрованих партнерів та п'ятсот в загальній кількості людей в команді. Плюс п'ятсот активних учасників. Я вас вітаю, ви платина. Варіант номер два. Є ви в статусі золота поки що. І три партнери, які повторили вас, також стали в статус золото. Я вас вітаю, ви платина, але ж у вашій команді в загальній кількості п'ятсот активних учасників. І існує варіант номер три.
Якщо у вас немає лідерів, які стали в статус золото, ну, ще не стали вони, скажімо, золото, але є швидко розвиваючі команди. Наприклад, є люди, які мають перспективу того, що вони будуть розвиватися. У них команди дійсно набирають і набирають оберти. І ваша загальна кількість уже більше, як п'ятсот учасників в загальному в вашій команді, всіх людей, які запросили ви і ваші партнери. Тому береться окрема гілка окремо, не більше ста п'ятдесяти людей з однієї гілки. От, наприклад, з цієї сто п'ятдесят, з цієї, от вам уже триста, тут, наприклад, п'ятдесят і тут п'ятдесят. Зараз я покажу. Ось тут. Тут сто п'ятдесят, тут це вже буде триста. Тут у вас, наприклад, по п'ятдесят, це вже чотириста. І, наприклад, ось цей взагалі партнер нікого не запрошує, так? А в цього є сто. От у вас загальна кількість у всіх партнерів п'ятсот, але ж немає статус, статусів золото три у різних гілках. Тому я вас вітаю, у вас платина через те, що у вас є достатня кількість людей у команді. Наступний статус, і це дуже приємний статус, до якого ми всі стрімко рвемося, називається статус діамант. Для того, щоб роздобути статус діамант, повинно також бути кілька умов і кілька варіантів. Діамант. Для того, щоб стати діамантом, у вас повинні бути окремі три гілки зі статусом платина. Знову ж таки, як я кажу, партнери повинні повторити вас. Стати платиною. І загальна кількість людей в команді повинна бути дві тисячі п'ятсот активних учасників. Я вас вітаю, ви в статусі діамант. Але ж існує іще один варіант. Наприклад, у вас в команді є дві тисячі п'ятсот учасників, а то і більше. Але ж у вас недостатньо платин. Ви посилено будуєте свою команду. У вас є лідери, але ж ви ще ніяк не можете зробити, або вони не можуть роздобути статус платина. Вони не можуть вас повторити. Тоді, а учасників, повторюю, більше як дві тисячі п'ятсот, тоді рахується загальна кількість учасників. Із однієї гілки береться лише п'ятсот. Якщо там буде тисяча, дві, береться лише п'ятсот. І у вас виходить загальна кількість дві тисячі п'ятсот активних учасників. Я вас вітаю, ви в статусі діамант.
Ось тут, наприклад, п'ятсот. Отут в цій команді п'ятсот береться. Тут п'ятсот. Так? Тут, наприклад, п'ятсот. Так, це у нас скільки? Дві. І ось тут п'ятсот. От якщо у вас загальна кількість буде дві тисячі п'ятсот, я вас вітаю, ви діамант. Я сподіваюся, що вам сподобалось, що вам було цікаво, що вам було доступно. І якщо у вас виникли якісь запитання, ви можете задати їх мені. Я опублікую під цим відео посилання на мої соцмережі, як зі мною можна зв'язатися і напряму задати запитання. Не соромтеся, тому що якщо ви плануєте будувати свій бізнес, і запам'ятайте, я бізнес завжди порівнюю з дитиною. Лише ви повинні обирати, в якій школі буде вчитися ваша дитина, що вона буде вдягати і що вона буде їсти. Ви несете відповідальність за свою дитину. Так само і бізнес, лише ви вибираєте собі наставника. Чи дійсно він зможе вам дати якісь знання, чи він дійсно вам зможе роз'яснити доступною мовою, чи, можливо, людина просто некомпетентна. Тому звертайте також на це увагу. Я бажаю вам успіху, незалежно від того, будете ви в моїй команді, чи ви будете в паралельних гілках, я вам бажаю успіху. Гарного дня, на все добре!